Друзі, вітаю! Газета The Economist, журнал Economist вийшов з заголовком те, що Україна через місяць вже може досягнути дефолту і доведеться оголошувати банкрутство. Вони говорять про ризики, говорять про перспективи і як загалом можна вирулити з цієї ситуації. Ви пам'ятаєте, що коли почалась війна, ми домовилися про реструктуризацію з нашими кредиторами зовнішнього боргу. Типу, друзі, давайте 2 роки не чіпати нас, ми будемо займатися війною, тому ви нам не дзвоніть, не пишіть, а ми вам нічого повертати не будемо. Кредитори пішли на ці умови і, в принципі, 2 роки закінчуються <laughs> вже в серпні. Ну і вони такий меседж нам прислали через цю газету, тому що в Україні про це ніхто не говорив. Зрозуміло, що міністр фінансів намагається нічого такого не комунікувати. От, ну і тут з'являється новина, що все, через місяць у вас дефолт. Можна було б домовитися, але часу вже нема, ну тепер думайте, що робити. І одразу в статті попереджають, але дефолт, якщо ви його оголосите, дуже погано, негативно буде відображатися на майбутній відбудові. Тому краще його не робіть. Ну і, власне, висновки <laughs> вони не роблять, типу підвішують саме питання. Але Україна запропонувала кредиторам одразу угоду, непогану, до речі, списати 60% боргів. Типу, ми в війні, хочете, щоб щось вертали, отримуйте, мінус 60. Кредитори, правда, були трошки в шоці від <laughs> таких замашок, це, до речі, нормально. <clears throat> І нам запропонували списати 22. І я думаю, що на 30-35 можемо зійтись. До речі, теж буде непогано. Але треба буде же ж платити і решту грошей. Хоча зараз ми всі гроші витрачаємо виключно на війну, і це їм теж треба пояснити. Тобто, перший крок – треба списати 35, другий крок, ну а ви розумієте, що в торгах ми 60, вони 22, ну середина взагалі виглядає як 40. Ну окей, типу, можемо і на 35 зійтись, але 40 теж виглядає більш привабливо, враховуючи, що ми обидвоє задали верхні планки. Що пишуть в Economist? Україна відчайдушно потребує фінансової допомоги. Суми, які надають союзники, вражають, але вони надходять у вигляді зброї та цільових фондів, а не готівки. ЄС планує запропонувати трохи більше, але все одно лише 38 мільярдів протягом 3 років. За даними МВФ, умови радикальної реструктуризації, яку запропонувала Україна, а власники облігацій відхилили, країна зможе ледве зводити кінці з кінцями. Зі свого боку, власники облігацій ставлять під сумнів, як фонд може бути таким впевненим, особливо зважаючи на те, що його аналіз застарів на кілька місяців. Стриманість приватних інвесторів відображає не лише фінансові перспективи України. Під час звичайної реструктуризації кредитори грають на економічних перспективах країни. Кредитування позичальника, який перебуває у стані війни, також тягне за собою другу ставку на те, що він переможе. Багато що залежить від ступеня підтримки Заходу, платники податків можуть втомитися віддавати мільярди. Дональд Трамп скептично ставиться до виділених сум. Виглядає все більш ймовірним, що Повернення до Білого дому в листопаді, пише видання. Власники облігацій також скептично ставляться до планів довгострокового відновлення України в разі перемоги. Хоча союзники та МВФ стверджують, що реструктуризація зараз дозволить Україні повернутися на фінансові ринки, щойно закінчиться війна, і союзники пробачать борги. Інвестори не переконані, що такий день коли-небудь настане. Скоріше вони вважають, що реструктуризація буде першою з багатьох спроб союзників України перекласти фінансовий тягар війни та витрати на відбудову з уряду на приватний сектор. Ось така історія. Ви пам'ятаєте, що нам ще зараз треба 9,5 мільярдів доларів для фінансування першочергових потреб відновлення. Друге, <laughs> нам треба зараз ще більше грошей на війну. Чекаємо на F-16, чекаємо. Зеленський вже сказав, що в повітрі будуть перемоги і ми будемо сильніші. Ну, це зрозумілий натяк, на що він натякає. Те, що Росія <clears throat> намагається зараз відшукати, де вони стоять, і б'є по всіх аеродромах. Ну, от, але дійсно гроші треба, цим людям треба щось повертати, вони хочуть. Але реструктуризація можлива. Війна не завершилась, ще йде гаряча фаза. Ну от, тому зараз можна їх переконати. Друге, що робити в цілому? А в цілому дуже просто. Західні інвестиційні групи дуже розумні, порядні і цинічні. Ну так давайте говорити розумно, порядно і цинічно. Є російські гроші, заморожені, 300 мільярдів. Беріть звідти. Ми не проти. Чи згодні ви з тим, що вони за цю війну агресивну, яка порушує всі західні правила, всі західні цінності? Ви згодні? Згодні. Ви згодні, що гроші заморожені повинні нам бути віддаті? Згодні. Ну так заберіть з них. А вони кажуть, є один нюанс. Ми кажемо, який? Ну, от так. Розумієте, коли ми кажемо, ми теж можемо вам все віддати, але є один нюанс. І вони кажуть, віддайте нам гроші. Є один нюанс. Ми кажемо, віддайте нам російські гроші. І там є нюанс. Так давайте це зведемо. По великому рахунку ми зараз говоримо про віртуальні гроші. Так давайте хай з російських боргів їх і віддамо. Ми раз і назавжди закриємо питання всіх боргів. Да, кредитори теж не хочуть, коли ви закриваєте всі борги. Кредитори хочуть, щоб ви брали ще більше і віддавали ще більше. І в боргах були ще більше на майбутнє. Але списати наші борги за рахунок російського зовнішнього боргу можна. Точніше, нашого зовнішнього боргу за рахунок їхніх депозитів в Бельгії і Штатах можна. Просто на це треба тиснути. Це може бути одна з наших формул перемоги. І як змусити Росію заплатити репарації? Змусити її заплатити за наші борги. Ви ж казали, що не хочете віддавати тіло боргу Росії, тому для нас придумали типу кредит. Окей, тоді за наш старий кредит візьміть, заплатіть тим кредитом. Аналогічна схема. Тому коли ми говоримо про більше сотні мільярдів доларів наших боргів, і що ми типу дефолт, ми не дефолт.
У нас є тіло російських грошей, яке ми готові розпоряджатись. Беріть, забирайте все. Можете навіть собі виписати супербонуси відсотки, тому що це буде політичне рішення, вам теж треба буде дотиснути. Давайте включатись. Давайте Росію грабувати разом. Ми чесні, порядні люди, ми точно дефолт оголошувати війну не будемо. Ми розуміємо, який меседж піде. Нам після цього не захочуть давати зброю, не захочуть давати гроші, не захочуть сюди їхати топові західні політики. Скажуть, так вони дефолт в війну. І це точно того, що хоче досягти Росія. Ні. Дивіться, дуже просте правило в великих фінансах, і ви його прекрасно знаєте. Якщо ви банку винні 1000 гривень, це ваші проблеми. Якщо ви банку винні, так як Україна, там 100 мільярдів доларів, то це вже проблеми банку. І давайте зараз з банком сідати і говорити. Тим більше, розумієте, коли нам кажуть, <clears throat> у вас є кредит, сплатіть. А ми кажемо, так в нас в вашому банку є й депозит. Можете зробити взаємозаміну. Ось це повинна бути наша позиція. Зараз треба хитрити. Зрозуміло, що західні <laughs> фінансисти не найдурніші люди в світі, і обхитрити їх буде достатньо складно. Але у нас нема іншого вибору. Сьогодні потрібна комбінація політичних, фінансових і дипломатичних рішень, як зробити так, щоб не було дефолту, закрити частину боргів і, найголовніше, списати частину боргів. Ми в війні. Це катаклізм, який дає можливість в тому горі, в якому ми знаходимося, все рівно отримувати певні бонуси. Війна дає можливість списати частину боргів. Я говорю, якщо вони кажуть 22, ми 60, на 35-40 можна зійтись. В гіршому випадку 30-35 боргів буде списано. Тобто третину, а то й половину можна уже закрити. Все те, що гребла Юлія Тимошенко з Азаровим кредити МВФ, хто перший почав так масово брати? По 20 мільярдів. А ви ж знаєте, взяв МВФ 20, вже не пройшов рік, два, три, в тебе вже 30 боргу. Тому що борг обслуговуєш, обслуговуєш. У нас на обслуговування боргів йшло грошей, як на виділення на освіту, чи на медицину, чи на армію в довоєнні часи. Розумієте? Тому з боргами теж треба це менеджерити, закривати. Ми не повинні бути надзвичайно сильно закредитованими. Зараз можливість списати і заплатити російськими грошима. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, як ви відноситесь до <clears throat> можливості дефолту, чи вам, можливо, більше подобається списати частину боргу через те, що тут йде війна. Напишіть, будь ласка, в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!